Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні у цьому своєму відео, що я хочу вам показати? Я хочу показати свій врожай помідорів, перцю, баклажанів, які я збирала минулого тижня. Це було 4-6 жовтня. Представляєте, жовтень місяць, у мене така краса. Оце такі помідорчики, кілька штук крупненькі. Потім ось такий я цілий ящик ще назбирала перчику. От, в принципі, помідорчики я там покажу далі. Ще в мене було їх багато. От, після дощику, а багато що ще й раніше збирала, одним словом є. А це хочу показати потім баклажанчики. Але на грядці їх в мене також ще багато. Я не можу ніяк свій город поприбирати, і я цьому дуже-дуже рада. Правда, баклажанчики ті, що залишились, уже маленькі. От, а також хочу показати ось таку красу. Це вже я вчора, 10 жовтня, я вирішила свої крупні перці, які я зірвала і які ще раніше у мене були, я їх ще заморожую, збираю насіннячко. Ось так чимало насправді в мене вийшло того насіннячко, яке я зібрала. Ось дивіться, вчора, 4 жовтня, зірвала отакі помідорчики ще. Це он такі в вигляді серця, це явно волові серця. Ці два інші не дуже я придивляла, що я там зірвала. Чому показую ці, там ще є, що я минулого тижня зірвала, ще сьогодні чи завтра вирву. Є ще. Ну, будемо старатись уже прибирати там, де їх висить один-два. А є в мене рядочок, особливо там, де апельсин. Що їх ще чимало, не будемо зривати, люди вже городи поприбирали. А мені, але приємно, тому що є томати, є ще перець, вірніше, швидше всього, що був. Я покажу потім, я зірвала вчора, чи цілий ящик. Он там деякі залишаться, де маленькі, зелененькі, але чи буде з них толк, чи не буде, я не знаю. Так само помідорчики, я ці показую, просто що вже говорила, що та крупних вже нема. А он і знайшла. Зараз поснідаю. Краса, смакота, я вже аж не представляю, як це я буду без своїх помідорчиків. <laughs> Це помідорчики тільки з грядки прийшли. Грязненькі після дощу, прибираємо вже город, але ще деякі є помідорчики, де вони ростуть. Ну, краса. Дивіться, сьогодні неділя, 6, а це я в п'ятницю порвала ще он перчик. Ось дивіться, цілий ящик, насправді там ще чимало такого великого, але я забула зняти його, покришила. Вірніше, деякі покришила, деякі ще покажу окремо, які що в мене є.
От, він такий товстошкірий. Ну, ось дивіться, ще баклажани зараз покажу. Такі красивенні гарбузи. Ну, капусточка то маленька, а то смородина, помідорчики, донька такі любить, і гарбузики їй. Ну, більше для декору, а тоді, надію, що з'їдять. Ось так. А це я баклажанчики. В той же день, це я в п'ятницю приїхала після роботи 5 числа, знімаю 6-го. Спочатку й забулася. Така стомлена, вечір уже темненько, а я перці з баклажанами збираю. Помідорчики то сьогодні вон. Ось така ще краса в мене є. І ще є вони на грядці, та ніколи показувати, але маленькі, чи достигнуть, головне, щоб не пропустити їх, зірвати хоч маленькими, от, щоб не змерзли раптом приморозок якийсь. Стараємося. Ось хочу ще показати перчики, які в мене зараз є. Ось оці два, ну ще були. Я теж оце зірвала буквально це недавно. А оці декілька великі, то в мене ніяк не доходили руки, трішки раніше я їх зірвала. А вам показати в розрізі і самі ще їх ось тут в квартирі покришити і заморозити. Тому що в будинку я теж там трішки заморозила, я багато зараз не морожу. Хто його знає, як буде із світлом, тому не ризикую робити такі експерименти, але все ж таки трішки хочу зробити. І коли я показувала там деякі відео свої про перчики, я ж не раз показувала, то мене запитували, що, і дійсно були праві люди, що не скільки розмір цікавить і отакий красивий чи некрасивий зовнішній вигляд, а скільки цікавить товщина. То я там відповідь писала про товщину, а тепер трошки покажу. Ну, оці ось, наприклад, гібриди, ті, що невеличкі, ну теж прекрасні вони, ну просто прекрасні, а фаршувати як, і яніка товстостінні. Ну тут вони такі вже не будуть, тому що це ж, в принципі, ось такі вже останні, останні їх вирвала. А оці, по-моєму, там ще пару штучок залишилось, не можу ніяк прибрати город. Та це ж добре. Чому? У мене ще трошки й помідорів є, трішечки ще перчиків залишилось. Оцей шматочок відео, що я зараз розповідаю, знімаю ввечері пізно в квартирі, якого 10 жовтня. А то інше було раніше. У мене ще баклажанів на городі багато. Ну, ось якось треба все це скласти докупи, вам показати. Можливо, завтра чи в суботу дознімаю. А зараз буду кришити і оці хочу товстостінні, саме головне, це червоне чудо. І я хочу, чому я таких притримала? Я хочу вже трішечки я насіння збирала, але хочу ще з оцих всіх також зібрати товстеньких і показати вам товщину. Зараз розріжу, вам покажу оцей перчик. Ось дивіться, я розрізала тут аж два. Один отой, що показувала, він ще навіть і не такий вже товстий виявився з сінки. А ось другий, ви подивіться, яка товщина сінок. Просто прекрасно, соковитий.
От, мені дуже подобається, я вже збирала насіннячко, і у мене були ці перці ще навіть більші. Ось тут ще лежать, оце я з усіх їх і позбираю насіннячко. А зараз, напевно, і ті маленькі вам розріжу. Ну, ось дивіться, крім усіх в тарілочці, я взяла вже так на серветочки виклала, розрізала всі оці свої кубовидні, щоб вам показати. Ну, деякі товстіші, деякі тонші. І насіннячко я вже збирала, там теж такі товстелецькі у мене вони були. Ось оцей такий гарний, гарний. Ну, тобто перці мене цього року я вже декілька разів вам показувала, і сорти, і гібриди. Ну, вродили, ну, були прекрасні. Я там деякі відклала, хоч їх вже давненько зібрала просто в холодильник, щоб зафаршувати. Не раз уже фаршувала перчики, а це було ніколи, думаю, чи хоч вони мене дочекаються. Та лежать собі спокійненько, треба вже на наступному тижні приготувати. Але я не дуже давно готувала, а сказати, що ми їх так уже, ну, більше я їм. Всі інші, ну, можуть потрошку їсти, але що так з захопленням їдять фаршований перець, то не дуже. Але ж так, що дивимося, ось така краса. І це буде знову називатися, бо так і буде червоне чудо, або, як я називала минулого року, перець мій. От такий у мене буде сорт, мій перець. Тобто найкращий, який мені подобається, я його збираю, і буде перець мій. Ось таким чином. Думала я трошки гібриди позбирати та спробувати. Ой, вирішила відмовитись від такого експерименту. Краще куплю собі потрішечки. Ті, що мені подобаються, сподобались мої всі. І Джеміні, і Яніка. Вон ті кілька штучок, що я вам показувала, лежать. Ну, це маленькі вже залишки, але ж які гарні, симпатичні. Фаршувати краса. І, в принципі, і Яніка теж доволі, особливо Яніка мені подобається. Невеличкий, але був дуже товстостінний. Оці останні вже не такі. От, краса. Єдине, що мені не подобається, у мене не вродив цього року, забулась, напевно, розказати, мій улюблений колобок. Ну, такий маленький, його було зовсім трішки. Ну от, ну що ж, працюватиму далі, буду собі виймати насіннячко і кришити оці перці для того, щоб заморозити. Ось у мене вийшло скільки насіння з цих всіх перчиків. Ну, я зараз придумаю з цієї миски кудись їх перекласти, це насіннячко. І нехай сохне. У мене вже з двох перчиків зібране є насіння, вже посушене з двох перших таких достиглих отаких червоних кубовидних перчиків. От, а це трошки забагато, хоч продавай.
Ну, ось так. Отже, бачите, дуже задоволена я своїм врожаєм, тим, що ми змогли його виростити попри спеку, бурі, град, попри всякі лихоліття. Але ми старалися. І отже, трішки я вас познайомила із своїм жовтневим врожаєм. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!